Всім привіт, гарного дня, прекрасного настрою, сонечка в душі, а ви на каналі Ві Вікторівна і сім'я.
Добрий ранок, добрі люди. Хай завжди вам добре буде, з поганим те, що заслужили. Гарного дня, прекрасного настрою, сонечка в душі. Боже, які мені коментарі пишете, і хоча перегляди тут такі слабенькі. А, я проснулася, бо кішка ригала, зараз семи ранку ще немає. Хоча й вихідний без п'ятнадцяти, без двадцяти сім. Моя фінальна доба голоду. Залишилося, ну, можна сказати, ще дванадцять годин. І будемо потроху виходити з голоду. В принципі, це не, не важко. Це, ну, я ще, звісно, не, до, не добула третю добу. Але, в принципі, це не важко, нормально. Можна. Для здоров'я, для покращення самопочуття. Я дуже помічаю, от прямо, особливо на животі, як зійшли набряки. І кла-, прямо хорошо мені. Ну, як хорошо, я не скажу прям супер хорошо, якась трохи слабість відчувається, і в м'язах трохи слабість відчувається, і е, трошки, трошки підтуплювання таке є. А, сьогодні прокинулася, у мене трошки болить голова, але в загальному, в загальному все добре. В загальному все добре, навіть коли їм буває таке. От. Сьогодні буде новий гарний день. Скільки тут у мене? чотирнадцять нуль нуль. Ну, я не їла нічого, видавила прищів собі. У мене прич... Я взагалі в, мені... в салоні, в салоні оцьому красоти. В салоні красоти я. М, Я трошки підтуплюю, бо я ж не їла троє суток. Я хотіла дати відповідь, у мене було два запитання цікаві під відео. Я їх, на- їх не лайкала спеціально для того, щоб відповісти. І так, Амур Лямур мені пише. Не може сіми, обожнюю ваші влоги, ура, дякую за влог. Віта, браслет из какого память камня придает энергию? Та я не знаю, девочки, чесно. Я правда не знаю, з якого каменю. У мене, е, у мене варіасцит і е, Чи варіацит і яшма. Варіацит і яшма. І око Фатіми. Дивіться, є дівчатка, які займаються оце цими, цими камінчиками, і вони там понімають, вони розбираються, вони підбирають і по знаку зодіаку, і по вашому запросу. До речі, по знаку зодіаку мені оці камінчики не підходять, мені під... зате вони підходять мені по значенню. Отак от. Е, так, тепер було таке запитання, чи багато у мене друзів. У мене взагалі немає друзів. У мене друзі – це мої рідні і близькі. Е, все, це сестра, одна, друга, Люба, подружка моя і цей, і батьки. І все, я більш ні з ким не спілкуюся і ні з ким не дружу. Якось так склалося. Мені так хорошо, я не страдаю від дефіциту дружби, абсолютно. Я не дуже довіряю людям і не підпускаю їх до себе, особливо посторонніх людей, яких я, яких я не знаю. Я легко знаходжу спільну мову, я достатньо комунікабельна, але маємо, що маємо. Питання. Чи вірите ви в те, що якщо купити квартиру високосний рік, то будуть... Я не вірю в це, я не вірю в це. Ви знаєте, по вірі вашій буде вам. Все, у що ви вірите, все працює вам на користь. І не на користь. Якщо ваша віра негативно підкріплена, то... Ну, от я в це вірю, принаймні, я в це вірю. Що він там ото сидить? От, те обличчя таке прямо стягнуло. І шкіра дуже пересохша, не мазалася ще я ні кремами ніякими, нічого. От такі справи. Дуже мені захотілося води, прямо такої кислої з лімоном. Я туди пів лімона видавила в воду, випила. І так мені прямо хорошо. Нічого сьогодні не роблю, навіть постіль не складала. В хаті, ну, чесно, я не буду вам показувати. Тому що, ну, самі розумієте, ремонт і там вещи по всю, по всій, по, в обидвох комнатах. Ну, пф, я приберу. До Нового года. <laughs> Думаю, що приберу. Такі діла. Я не знаю, як у інших блогерів, а для мене блогерство – це постійний пошук себе. Тому що постійно дуже швидко в світі все змінюється, в світі, в світі змінюється дуже швидко вподобання людей. І той контент, який я створювала раніше, він уже не актуальний. І той контент, який я створювала раніше, він уже не заходить. І треба постійно придумувати щось нове, а старе, значить, не спрацьовує, нове нічого в голову не приходить. Ой.
І не знаю. Виставила відео про ворожку Віту, ну то таке. Таку. Мені здалося, що воно класне, а люди так не, не вважають. Тисячу переглядів — це дуже мало для мого аккаунта мілі... мільйонного майже. Ну нічого, значить, я такі відео, знаєте, я такі відео удаля... видаляю, які не набирають переглядів, і все. І все. Або приховую, приховую. Скриваю тільки для себе, оставляю їх і все. А залишаються тільки ті, які набирають достатню кількість переглядів. Оце отак я роблю в Тіктоці в своєму. Нічого, я зараз ось наберуся сил після голоду, буде все нормально. Ну, взагалі мені нормально, я правда кажу. Ну, є, звісно, воно трошки таке, але мені сьогодні вже краще до, до це зараз, мені краще, ніж до обід. Я думаю, що я ще б і завтра витримала. Але не хочу поки. Хватить з мене. На сьогодні хватить. Погода на вулиці таке, як наче морозець, чи що, чи калюжі стоять. Що таке? Та що ти шукаєш?
Панель П В Х.
На що воно тобі?
Подивитися.
О, пошли по цей. Ми приїхали в Епіцентр, бо нам треба для ремонту докупити. Мені ще в приміщенні нормально, виходжу на вулицю. О, диви туалети які. З кріслом. А виходжу на вулицю, мені так фігово вообще. Я так і не їла ще до сих пор нічого. Вже четверті сутки пішли. Ні, ще не пішли, я не знаю, якщо у вісімнадцять нуль нуль будуть четверті сутки. Як я нічого не їм. Я взагалі люблю Епіцентр гуляти, тут люблю. Приїхали з Епіцентра, лежу, плачу. Там друг приїхав. Ну, я не можу з ними там сидіти, в мене немає сил. Я більше так голодувати не буду, не хочу я. Просто лежу, мені жалко себе і вообще погано. Жалію себе, вот. Але все одно я молодець, що я справилась, я собі сама собі доказала. Ко- Зачем, почему, навіщо? Короче, любіть себе, цінуйте себе. Ми тут з кицею ось лежимо.
Всім гарного вечора. І ремонт приостановився в зв'язку з моїм голодуванням, блін. Ні, це нормально, це просто наслідки мого голодування. Ладно. Поплакала і знов фіалка розцвіла. Засяяв день таємними знаками, треба ділитися тільки хорошим, Віта, а не цими соплями. Оці соплі нікому не нужні. Ну, просто я хочу а, попередити, я, напевно, щось сказати, що от сімдесят дві години голоду – це не ок. Колись мені якась дівчина писала, що десять днів витримала, польот нормальний. Ну, я не знаю. Я ось лежу, в мене одишка, при тому, що я поїла вже. Я просто, ну, я погано себе чувствую, мені не, не підходить таке. Хоча я три роки на інтервальному голоді, на інтервальному три роки, мені нормально. А сімдесят дві години мені не ок. Хтось мені писав, що ти з себе іздіваєшся. Я кажу, ні, я не іздіваюся. Я правда, ну от не іздіваюся. І сьогодні, тільки як тільки вийшла на вулицю, я відчула, от, бо я ж цілий день лежала, в принципі, мені більш-менш було нормально. Я вийшла, боже, в мене, в мене тахікардія, в мене серце вискакує, я задихаюсь, мені нема чим дихати. В мене перерізає шлунок, в мене, в мене тяжкість в нирках, мені важко йти. Думаю, це капець, блін, я больна вообще на всю голову, сама, сама себе до цього довела. Зачем? Це ж як себе треба не любити, щоб отак виморювати себе. Ну, я це робила з благими намірами, щоб прибрати набряки і подивитися, як я буду витримувати на це. Мені це було цікаво із цікавості, знаєте. Але от, ні, двадцять чотири години голоду це нормально, тридцять шість, а сімдесят дві для мене багато, ні. І ще дві доби можна. А більше ні. В общем, все. Все, минутна слабость. Все, негатив вийшов, все хорошо. Бережіть себе.